Добрий ранок, двадцять третє вересня, вівторок, сьома година ранку. Я варю кашу дітям кукурудзяну з кукурудзяних пластівців. Так, каша готова. Це і на Віку, і на Богдана, і на мене. На Віку з маслом та цукром, а для Богдана і для мене з маслом і полуничним варенням. Це прислала мама чоловіка нам дві баночки. Так, а це я зробила нам з Богданом два бутерброди. Це ось така печінка тріски. Це нам передала мама колишнього чоловіка. Ось. Зараз будемо снідати. Так, ми з Вікусею снідаємо. Я теж кашу, Віка кашку.
М. Мам, і скажи по вулику.
І підемо потім на вуличку обов'язково.
Да.
Зараз одинадцята година ранку. Дня. Дня.
Я за тобою швидко біг. Бачите, як я швидко біжу.
Да. Значить, я сьогодні проводила Богдана. Віка лежала у мене в ліжку зі мною вночі спала, бо я так контролюю температуру. Але її сьогодні вночі не було, слава Богу, температури не було. От. Останній раз температура була вчора в чотири години дня. Я поміряла, була тридцять вісім. Ось. І вночі не було. І я проводила Богдана в школу. І е, пішла до Віки, лягла поряд. І заснула. І ми вдвох прокинулись. Віка, понеси колосочок, Вік. Я ж сказала, ми йдемо в торговий центр, ми не затримуємось. І, і е, іди за мамою. Е, і ми прокинулись о десятій годині, поснідали. І зараз з Вікою е, йдемо, мені треба в торговий центр. Ось, і я вирішила з Вікою навіть не поїхати, а піти. Тут досить довго пройти. От, е, щоб не їхати на, не йти на зупинку, не їхати на маршрутці, а піти. Ось, хай вона пройдеться, прогуляється, бо вона виспалась і бігає по квартирі, наче вжалена. От, хай вона скине енергію, і ми разом сходимо, щоб не йти на зупинку. Ось, якраз тут зараз ось е, на шляху до торгового центру, тут йти десь хвилин, ну, двадцять, може, десь так. Ось. Е, тож у нас сьогодні така прогулянка.
Обережненько. У нас сьогодні останній теплий день. Бабине літо закінчується. Ось сьогодні останній теплий день. Дуже шкода. Сьогодні останній день літнього одягу. Завтра вже почнеться прохолодна осінь. Ну, нічого не поробиш. Все завжди, все йде своїм чередом. Ранок філософії. Сонечко світить, але вітерець такий прохолодний. Натякає на те, що зараз, на жаль, не літо. І, за, і завтрашнього дня буде взагалі не літо. Шагаємо з Вікусею. Ми вже сходили з Вікою в торговий центр. І зараз ще ми зайдемо в магазин Хумана, а потім будемо направлятися додому, але нам треба ще зайти в Велмарт.
Зелений.
Ми з Вікою в Хумані купили шапку, і тепер Віка <laughs> не хоче її знімати. І ми так і будемо йти. Ми такі молодці сьогодні разом з Вікою. Поробили важливі справи. Віка йде в своїй новенькій шапочці. Зараз ми йдемо в Велмарт.
Мам, я таке. Я таке.
Добре.
Я тут, я тут.
Ми вже йдемо додому. Ходімо, Вікусь, давай скоренько вже. Ти находилась, стомилась?
Ну, так.
Зараз вже підемо додому.
Да.
Сьогодні багато справ вирішили з тобою, да? Як ти як доросла була в магазині, в торговому центрі, потім в магазині з речами, да, Вікусь? Що ми купили тобі в магазині з речами, з одежею?
Дивили, а чобітки. Я там дивилась оці, оці платічка.
А потім ще штанішки, да?
Да.
Кофточки.
Да.
І шапочку.
Да.
Угу. А в магазині куди тебе мама садила, там, де продукти, де ти сиділа? У візочку, да, мама садила? Лісова мавка, ти куди пішла? Вікуся?
Я тут. Я тут.
Ходімо додому.
Я тут. Я тут. Вай,
Все, Вікусь, пішли, пішли. Уже тринадцята година, нам треба спатки. Давай.
яєчко.
Ми повернулись вже з наших походів по справах. І з магазину Велмарт, і також з рук там біля Велмарту дещо купила, зараз вам покажу. Так, почнемо з цього кутка. Тут зелень.
Лати салатики, багато-багато салатиків, помідорчик, помідорчик, перчик і огурчики.
Вікусь, Вік. Так, з, на рук, з рук купила біля Велмарту на дев'яносто п'ять гривень зелені. Ось такий салат, кріп і базилік. І далі переходимо до покупок із Велмарта на шістсот шість гривень.
І ці яєчки піднімай.
Перець білозерка, помідор рожевий, огірочок,
Огірки.
банани, один вже Віка з'їла,
Бананчики, бананчики.
маслини, маслини без кісточки чорні, соломка солодка першої марки,
Це моя.
хіт продукт молочні, можна сардельки молочні, сосиски називаються, схожі на сардельки.
Можна, можна взяти це? Дякую.
Е, так, далі масло селянське солодковершкове, зараз взагалі по акції сорок одна гривня, треба накупити в морозильник покласти.
До соломка була.
Паста томатна першої марки, першої марки сир м'який моцарелла, яготинський кефірчик для Віки, волошкове поле молоко ультрапастеризоване, рулет з яблуками, яйця і, і батон.
А це до мене яєчко. Це до мене яєчко.
Поклала Віку спати, зараз буду варити яйця для салату і для Віки. Прання у нас на черзі. Зараз я буду робити салатик з зелені, яєць і овочів, огірка, помідорчика. І я вже все тут підготувала: маслини, яйця. Все, салатик готовий. Ось такий салат у мене вийшов, ціла миска.
Зараз п'ята година. Ми вийшли з Вікою знов по справах, знов разом, бо хочеться насолодитись останнім теплим днем. Нам треба сходити в аптеку, треба зайти в простор, бо закінчились деякі мильнорильні. Нам треба набрати водички. Віка допомагає нести мені пляшечку. Спустись разочок з гірочки. Все, ми з Вікою вирішили всі справи на сьогодні. Ось зараз ми вийшли гуляти. Прогуляємось ввечері, і я хочу піти поїсти горіхів. Туди правильно їдеш. Аж не віриться, що завтра вже буде похолодання. Такий приємний вечір. Сонечко сідає, вітру майже нема. Якраз ось і прогуляємося. Ми на вечір вже вдягли курточки, тому що е, вже воно так по осінньому ввечері про, прохолода осіння. Але сьогодні ще джинсовки. Ось і я також. А завтра вже буде трохи тепліше вдягнені.
Ну, ми їдемо.
Їдемо, да. Віка пішла на майданчик.
Іди сюди, їх немає. Іди сюди.
Віка, пішли. Іди зі мною. Там вже на когось образилась. Он там ходила до двох горіхів, але там нема горіхів. Зараз піду до інших горіхів. Ось тут такий маленький горішок, а тут ще є горіхи. Я здебільшого пооб'їдала. Віка там хотіла ляльку і на когось образилась. Віку, сіди зі мною, тут горішки полущиш.
А чого вона розмовляє?
Хто розмовляє?
Дівчинка отам.
Ти хотіла взяти її ляльку, вона, певно, що тобі не дозволила. Дітки інколи не дають свої речі. Давай зараз мама горішки порве, і ми з тобою полущимо їх. І може ще голуби прилетять.
Ні.
Ой, тут ще горішок з горішками.
На. Ай, дав, мам, дав мені серветочку.
Що ти там будеш робити? Ось тут, ось тут, якщо хочеш з'їсти, ось тут сядь, дивись. Ось місце. Бачите горішки? А?
Тобто я шукаю на дереві там був.
Бруд? Ось тут витри дерево, ось, бачиш? І можна притулитись до нього.
Ми вже їдемо додому. Вже сьома година. Нам треба їсти. І в мене ще купа справ. Купа справ. Погуляли гарненько, я наїлася горішків. Віка погралася на майданчику. Покаталась трохи на чужому самокаті, на своєму. Пішли.
Ні, я їду.
Ну, поїхали.
Я їду, а ти йдеш.
Угу. Трошки у нас не, не склалося з поверненням. Підлозі. Не засовуй руки в рота. Ти йдеш додому? Ні? Ми ж дійшли таки додому. Віка повечеряла, а в мене була купа справ, купа справ просто взагалі. Я зразу поставила гречку варити. Ось, зварила вже гречку, і зараз я буду робити салатик. Ще я перемила пластиковий посуд і розвісила прання, те, що я сьогодні ставила братись в машинці. І розібрала речі, які вже висохли, які просто лежали стопками. Коротше, в мене сьогодні електро, я якийсь електровіник ввечері, але зараз я вже трохи видохну, включу собі якийсь відосик на Ютубі. Зараз пів на дев'яту, я буду робити салатик. Зварила ось уже гречку в мультиварці, перемішала з вершковим маслом, гарнір в мене готовий. Зараз буду я робити е, салати. Почну з капрезе. Так, салати з помідорами, моцарелою і соусом песто готові. Ось Богданів салат. І поставила ще варитись сардельки на вечерю. Так, зараз покажу вам покупочки із простору. Чек загальний на тисячу сімдесят сім гривень. Так, що я купила? Закінчились таблетки для посудомийки. Зазвичай я купую, замовляю найбільшу пачку, там зазвичай дві таких іде у зв'язці, у зв'язці тип, типу по акції, і чим більше таблеток, тим кожна дешевша. Ось, але просто, ну, зазвичай я замовляю в, в епіцентрі.
Але сьогодні я купила в Просторі, тому що взагалі закінчились всі таблетки для посудомийки. І там це найбільша упаковка, яка була. Ось такий Сомат All in One. А коштують вони сімсот двадцять п'ять гривень за вісімдесят п'ять штук. Далі купила кондиціонер для білизни, найдешевший, який був у Просторі. Цей коштує сорок п'ять гривень за один літр. Мильнорильні. Богдан попросив купити йому шампунь і гель окремо. Купила йому шампунь Clear Men. Ось, і купила йому гель, ось такий універсальний, цитрусовий, маленький Марсельє. Clear коштує сто одинадцять гривень. А маленький Марсельє гель для душу коштує вісімдесят, дев'яносто гривень. І купила для чоловіка ось такий гель, це три в одному, Axe Dark Temptation, це його улюблений. До сомату мені дали в подарунок ось такі рукавички. Манікюр в мене горіховий, не ля-, не лякайтесь.